Вау, це ж піца! Виглядає апетитно. Ага, я перша спробую. У мене жовтий колір, тому піца мені підходить. Ага, ось тільки помідорки на піці мої. Ей, де моя піца? Квентін, ану поверни. Я повинен з'їсти всі-всі помідори і всі-всі пепероні. Ням-ням-ням, смакота! А тепер моя черга. Віддай сюди. Щось не так. На піці із зеленого лише зелений перець халапеньо. Мені доведеться його з'їсти. Ой-ой-ой. Хоча, знаєте, я думала, що це буде гостріше. Ой-ой-ой, як же гостро. У мене в роті все горить. Фух, ось це умора. Ну все, тепер піцу можу скуштувати я. Вона стала повністю жовтою, тому повністю дістається мені. Хочу скласти всі шматочки між собою та спробувати. Яка смакота! А як тягнеться сир? Смакота! Зупинитись просто неможливо. Ой, Квентін, твоє обличчя. А що з ним? Ого, моє обличчя більше не червоне? Клас! Ходімо далі. Іу, це лимон? Гидота. А в мене авокадо. Цікаво. Квентін, ого! Так, мені дуже пощастило. У мене ціла тарілка полуниці. Хочеш? Не отримаєш. І ти також не отримаєш. Це все для мене. Як же смачно! Обожнюю полуницю. Хочу з'їсти її повністю. До останньої ягідки. Залишилась остання. І тебе я також з'їм. От і все. А, до речі, Венді, якщо хочеш, можеш доїсти. Що? Ні. Тобто я таки не буду. О, ідея, дивись, Квентін. Нічого не бачу. Ти про що? Не знаю, мабуть, здалось. Так ось, я з'їла всі листочки, а тепер можу переходити до авокадо. Пахне непогано. Цікаво, а що там всередині? Подивимось. Ого, яка велика кісточка. Треба від неї позбутись. Ей, а де авокадо? А, ось воно. Але як тебе зняти? О, вийшло. Ну, дякую. У мене тепер обличчя в авокадо. Забавно. Краще я спробую ту половинку, яка не була на обличчі у Квентіна. Виковирюю ложечкою. І спробую.
Ну, на смак воно ніяке. Зійде. Ну що, Майлі, тепер твоя черга. Правда, лимон. І що мені з ним робити? Він же такий несмачний. О, як то кажуть, якщо життя підкинуло тобі лимон, то зроби з нього лимонад. Зараз трохи його поб'ємо, щоб сік легше видавлювався. Готово. Залишилось зробити невеликий отвір в лимоні і видавити весь сік у склянку. Чудово! Тепер у мене є лимонад. Спробуємо. Треба уявити, що я десь на пляжі океану і п'ю смачний коктейль. Краса. Ой, це зовсім не смачний коктейль. Лимонний сік неймовірно кислий. Ой, Майлі, що з тобою? Зачекай, у нас волосся тепер не кольорове. Ого, і справді. А лимонний сік я допивати не буду. Здорово, що волосся стало звичного кольору. На цей раз мені пощастило. У мене картопля фрі та сирний соус. А в мене жуйка Джусі Дроп із кислим гелем. О, Венді, ось у тебе щось несмачне. Так, у мене несмачна спаржа з гострим табаско, гидота. Квентін, ні. Я ділитись не маю наміру. Вся картопля лише для мене. Обожнюю. Яка ж вона смачна. А тепер треба спробувати разом із соусом. Зануримо в нього картопельку. Хоча знаєте, до мене прийшла ідея, як зробити так, щоб сирного соусу вистачило на всю картоплю. Треба покласти весь соус у картоплю, потім закрити упаковку, потрясти і вуаля! Картопля вся у сирному соусі. Це ж просто геніально. Як смачно! Мені дуже подобається. Ням-ням-ням, просто пальчики оближеш. А з нами поділишся? Вибачте, але залишилась остання. Квентін, твоя черга. Точно, я вже й забув, що в мене теж смакота. Зараз спробую. Вау, як багато жуйок! Дівчата, а ви що дивитесь? З вами я ділитись не буду. І так, я дещо придумав. Для початку позбавимось від упаковки, а потім з допомогою качалки розкатаємо великий тонкий пласт жуйки. А на нього вже видавимо кислий гель.
Чудово! Залишилось лише все скрутити в трубочку і можна спробувати. Майлі, як тобі мій смаколик? Нічого особливого, у мене смачніше. Ну і добре. Головне, що мені дуже-дуже смачно. Отак. О, гель то такий кислий. Прямо дуже кислий. Бррр. Ну а тепер я можу надути бульбашку. Ого, класно вийшло. Венді, твоя черга. О, ні. Жахлива спаржа. Не забудь про соус табаско. Ні. Він точно не смачний. Нічого не вдієш. Доведеться спробувати крапельку. Як же це лякаюче виглядає. Спробую маленький шматочок. А тепер ще один та ще. А, мамочки! У мене в роті все горить. Друзі, наче все минуло. О, погляньте на свої шиї. Квентін, тепер наші шиї не кольорові. Здорово. Здорово і справді. Давайте продовжимо. Ще трохи, і ми перестанемо бути кольоровими. Він справжній. Ауч! Так, справжній колючий кактус. А в мене щось дивне у пляшці. Я точно не хочу бути першим. Майлі, ого! Так, у мене качан кукурудзи. В цілому непогано. А у Квентіна щось незрозуміле, а у Венді кактус. Ось це умора. Ну що ж, почистимо кукурудзу. Добре. Спробуй вдарити об стіл. Так, вийшло. Усі зерна кукурудзи відвалились від качана. Крутяк. Тепер збираємо всі зерна і спробуємо. Ох, друзі, це було смачно. А чого ви смієтесь? Ой, кукурудза забилась в носі. Подумаєш, дрібниці. Квентін, продовжуй. Ну що ж, спробуємо. Зачекайте, випити не виходить. А якщо натиснути, то з пляшки вилізе желе. Прикольно. Виглядає дуже апетитно. Яке солодке. Мені дуже подобається. Знаєте, хочеться добавки та побільше. Натискаємо сильніше. Смакота.
Ой. Ну, от і все. Венді, ти наступна. Ах, добре, давайте спробуємо. Знаєте, я дещо вигадала. Замотаю руку скотчем, щоб не вколотись. Ось так. Ну ж бо. Вийшло. Квентін, дай 5. Даю. О, ні, я прилип до тебе. Відчепись, Венді. Ого, ти знаєш, ця ситуація наштовхнула мене на одну думку. Я можу зняти усі колючки за допомогою скотчу. Це ж геніально. Так, вийшло. А кактус без колючок такий милаха. Ну що ж, а тепер саме неприємне. Спробуємо. Ой, кактус жахливо несмачний. Не можу це проковтнути, пробачте. Фу, треба терміново почистити язик. Навіщо плюватися в мене? Яка гидота! Більше ніколи так не роби, Венді. Ого, зачекайте мої руки, вони більше не червоні. І мої. Я такий радий, що ми більше не кольорові. Давайте знову зіграємо на барабанах. Згодні? Що? Ні. Давай ти гратимеш на маракасах. Маракаси? Ви серйозно? Хоча знаєте, звук прикольний, мені подобається. Як чудово, а я гратиму на трикутнику. А я гратиму на ксилофоні. Він видає такий чудовий звук. Ми справжній музичний гурт. О, ні, здається, Ліндсі, Джексон і Кенді все з'їли і хочуть ще. Готуємо гігантську їжу челендж. Шеф, бабуля та Ешлі готуватимуть бургер. Давайте поглянемо, що вийде. Слухайте мене уважно. Ми повинні впоратись. Погнали. Я вже маю тісто для майбутніх булочок. Потрібно буде його розім'яти. Шеф, ходи сюди. І так, ти приніс багато фаршу для котлет. А ось Ешлі вже привезла величезний візок із овочами. Супер. Все йде за планом. Вона така важка. Що робити далі? Ходімо сюди. Потрібно допомогти мені витягнути це гігантське тісто. Вийшло. Тепер всі починаємо його енергійно розминати. Мнемо краще, щоб тісто було м'яким. Мені потрібен невеликий шматочок. І так, воно чудове. Тепер формуємо багато булочок. Я обмазую булочки маслом, а Ешлі посипає кунжутом. У мене все добре. Йдемо за графіком. Бабуся, що далі? Потрібно все приготувати. Такої величезної печі у нас немає, тому обсмажуємо вогнеметом. Ідеально. Шеф, де величезна сковорідка? Вже несу, бабуся. Вона дуже важка. Куди її поставити? Прямо сюди. І так, розкладемо котлети прямо на сковорідку. Мені потрібно перевернути. Котлети виходять чудові.
Дай но я тобі допоможу. Відійди. Потрібно перевернути все одразу. Ось так. Клас. Ешлі, вибач, але це не для тебе. Дам тобі важливе завдання. Наріж огірок. Звісно, прийом, прийом, це Ешлі. А ось і мої помічники. Гелікоптери своїми гвинтами наріжуть всі овочі швидше, ніж я ножем. Подивіться. І так, мені треба нарізати огірок. Починаємо. Ой, як швидко. Ой-ой-ой. Раз, два і готово. Це ж треба, Ешлі, ти така розумниця. Давай бабуся тебе поцілує. Молодець. Збираємо бургери. Я поклав булочку та котлету. А я сир, огірки, помідори, цибуля і салат. Додаємо соуси і накриваємо булочкою. Як апетитно виглядає. Один бургер готовий. А тепер готово 10 бургерів. 50, 100. Я так зголодніла. Не можна, Ешлі. Сподіваюсь, що діти цим зможуть наїстись. І більше не бери. Ви можете спробувати. Як класно! Дуже смачно. Це неймовірно. Ви так накинулись на бургери. Бабуся, шеф та Ешлі чудово постарались. Усі бургери вийшли ідеальними. Малюки, ви наїлись? Так. Ого, нас зараз здує. Тепер діти хочуть морозиво. Ви можете це приготувати? Ну, звісно. Для моїх коханих малюків все, що завгодно. Потрібен виноград. А я приніс банани. Нам точно потрібні ананаси. Зібрала трохи полуниці. Що ви ще принесли? Ківі, пітахая. Чудово! Усі інгредієнти є. Давайте готувати. Подивимось, з чого можна почати. Угу. І так, можна один виноград? Ні. Краще почисти банани. А я займуся ананасом. Давай, швидше, швидше. Ось так ось. Зрозуміла, все буде. Чистимо банан. Так, один готовий. Шкірку викидуємо. Ух ти, як бабуся швидко ріже ананаси. Ешлі, прискорюйся. Ешлі, скоро потрібні будуть банани. Нам не можна вибивати з графіку. Я поки що наріжу ківі, а я полуницю. Я намагаюсь. Майже все почистила та нарізала.
От, готово. Так, ми порізали всі фрукти та ягоди ідеально. Тепер потрібно все перетворити на сік. Виходить, один готовий. У мене також. Я роблю пресом. Так надійніше. Чудово, спробуємо. Смачно. Ешлі, що робиш ти? Ви ж не сказали, за допомогою чого робити сік. Тож я топчу ногами. Виходить чудово. Спробуємо. Смачно. Розливаємо все по формах. Чудово. Готово. Тепер треба все заморозити. Беремо спрей миттєвої заморозки. І у нас виходить морозиво. Вуаля! Давайте перевіримо, що у нас вийшло. О, відмінне морозиво. Дайте 5, шеф. Ешлі, що з тобою? Ох, вона знову заморозила себе. Діти, пригощайтесь. Ого, вони із задоволенням розбирають морозиво. Ух ти! Жовте я не пробувала. Як смачно! Ви приготували чудове морозиво! Смакота! Так! Дорогі, вам не варто їсти так багато і швидко. Ви всі замерзли. Фух, ми з'їли надто багато морозива. Воно скінчилось. Тепер бажаємо лимонад. Приготуйте нам його, будь ласка. Ще щось, я втомився. А ти куди, шеф? Повертайся. Так, ми все приготуємо. Ми зібрались. І так, приносимо більше лимонадів. Давайте, давайте. Молодець, шеф, поспіши. Неси сюди газовку. Чудово. Так, візьми себе до рук. Тримай батут, його треба надути. Гаразд, це не так складно. Хоча ні, не виходить. Оу. Ой, шеф такий смішний. Ні, лише не я. Давай, давай. Чудово. Всі при справі. І вона туди ж. Ну, треба ж так. Добре. Бабусі все доведеться брати до своїх рук. Готово. Як ви це зробили? Шок! Тепер заливаємо у басейн усі газовки, що у нас є. Чим більше, тим краще. Тримаємо ритм. Не відстаємо. Чудово. Готово. Може, поки ніхто не бачить, я можу трохи випити фанти.
Wow!
Ешлі, я тобі що сказала? Не можна. Це все для малечі. У них зростаючі організми, їм потрібно більше їжі та води. Прибери руки. Лише одна фанта. Не можна, не чіпай. Я приніс апельсини. Чудово, вони нам потрібні. Залишилось їх порізати. Чудово. Та покласти у лимонад. Нічого їсти не можна. Кожна хвилина на рахунку. Чудово. Треба трохи підбадьоритись. Ешлі, що ти вигадала?
Я поливаю бортики кислою рідкою цукеркою. Це смачно. Тепер посипаємо цукерками ньорц. Вони дуже смачні. Малюкам точно сподобається. Так, беремо ложку та перемішуємо. Я знайшов великі трубочки, вони підійдуть. Вставляємо у басейн. Ми впорались, всі молодці. О, мало не забула. Потрібна парасолька. Це моя, я з нею гуляю. Але все найкраще для малюків. Тепер можна подавати. Скоріше спробуйте. Парасолька заважає. Але це ж моя улюблена парасолька. Дуже смачно. І навіть цукерки на бортиках. Більше нічого нема? Ми не наїлись. О, діти хочуть ще їсти. Що вам приготувати? Вигадала. Нам потрібні ви. Так, ви наш десерт. Що? Вам потрібні ми? Біжим!